Всім привіт! Сьогодні хочу показати фіалку. Таку дуже гарну, з таким гарним забарвленням листя варігатну. Ця фіалка називається на ім'я столиці країни-агресора, тому не буду називати це вголос, я її просто називаю моя красуня. Ця фіалка пережила початок повномасштабного вторгнення сама в квартирі. Вона була маленькою, вижила. Більшість моїх фіалок, на жаль, не вижило. Ну, от вона вирішила, що їй треба залишитись. Я не згадую її ім'я, просто красуюсь красою її квітів, милуюсь. Що хочу сказати, такі цікаві в неї квітки, бачите, рожеві, з якимось напиленням, наче фіолетовим. Вона їх випускає самостійно. В мене цей саме кущ, він цвіте вже десь два місяці, постійно випускаючи нові і нові бутони суцвіття. Ось ви можете побачити, що десь там в пазухах листів весь час є нові бутончики. Ну і, звичайно, ці мене також радують своєю красою. Ось така фіалочка живе у мене на підвіконні.